В цій серії.
Тягну колесо, застряг в болоті, троїть T R X.
Коротше, народ, приїхав я забирати машину. Хе-хе. На таку локацію в Чикаго. Це якийсь towing компанія, але мені дуже подобається назва Dick's. <laughs> Dick's Towing, блядь. Хуйовий towing. Тачки не такі старовинні тут стоять прикольні, вон, типу, всі от закриті під забором, арештовані. Походу, копи позабирали, чи що щось таке. От, і йду до них в цей домик забирати X-Trafic двадцятого року. Це якась towing компанія, коротше, під назвою Dick Towing, блядь. Хуйовий towing. І це, і вони ще скажуть, що його тут немає. Коротше, народ, я поки вчора чекав оцього ікса на тому Dick's Towing. Не дурно він так названий, якщо чесно, бо він, вони в натурі хірові. Поки я його чекав, я встиг забрати дві крутих тачки. Ну це ікси двадцятих років, просто на якийсь, типа, два нуль на B сорок шість, а от оце T R X, це така тачка, ви собі не уявляєте. Це пікап, який має сімсот сил. Дивіться, які аморти, Bilstein, T R X, рама, актив, все. Хуйня муйня. Дивіться, народ, яка тут музичка. Harman Kardon, Harman Kardon. Все замші, руль дуже чіткий, замшевий тут. Чорний баранчик. Сюди теж замш, дивіться, навіть леба є. Supercharger, шість і два Hemi, Horsepower, сімсот два, не сімсот, T R X. Дуже прикольний лайфхак вам показую. Навіть ті, хто мають е, T R X, не знають про нього. Відкриваємо бардачок. І дивіться, що тут є. Не знаю для чого. Синуси, косинуси, тангенси, таблички вимірювальні. Типа на T R X дуже умні їздять, чи що? Що, або вони такі тупі, що не забували. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. І це в кожному T R X є. А тепер слухайте звучок на холодний. T R X. Тут дуже прикольно, тут є навіть кнопочка для лаунча. Є T R X мод. От дивіться, я зараз включу T R X мод. Custom, гори, баджа, баджа мені нравиться. Нажимаємо кнопочку T R X, дивіться, хуяк T R X виїжджає. Та ти що. Тут зразу все відкривається, все, що хочеш, можеш зробити. Руль, підвіску, стабілізацію. Регулюється повністю все. Блядь, ну launch control, дивіться, нажимаю launch control. Ага, нагрузки, воно показує, де вага моя розподіляється. Мені подобаються T R X моди. Зразу T R X виїжджає, хопа, сніг, блядь. Болото. І зразу ко-, кожен малюночок е, анімований. Е, от якщо я вибираю, зразу все в кольорах міняється. Або hard червоний, ліпісточки такі цікаві. Не до кінця тут, а тут ще кнопочки є попри них. сімсот дві сили на пікапі, ви собі уявляєте? Махіна яка? Зацініть цю махіну.
<laughs> Яка краса! шістдесят два суперчарджер, блін. А який звучок! І це стоковий. Лаунч тут не дасться, тут слизько. Даю газпол. Хоч тачка не зупиняється навіть бочком. Мені ж тут дуже подобається ключик, він от такий червоненький, не простий, рам пише, а? Червоним T R X, що тут до хера сил, і оцей нехромований баран ще піпець стильний. Ха-ха-ха. Махіна, да? Я тут по Колорадо, дивлюся вон озеро. Чувачки собі катаються, дрифтять. Ну, я так бачу, що там по Nissan триста п'ятдесят зет, що там це якась школа дрифту. Я, коротше, вирішив зупинитися і полетіти подивитися, як вони катаються. Так прикольно, якщо чесно, я теж би катнув. Зараз би T R X цього зняв би і теж би покатався. Але якби вони хоча б по мою сторону було б, я навіть не знаю, як туди заїхати. Бля, я бачу, на лижах всі катаються, я хочу теж туди. Красота яка.
No advice. Think about it once, I'ma never say twice. If you wanna touch, then you better know the price. Push it like a clutch, make a left and hit it right. Say it on the mic, I ain't got no.
Так, беремо T R X і Launch Mode. Дві педалі. У, що то не поїхав.
Нормально хаярить. Так, а я що я не поняв, у них коли мало бензи, походу вони троять. Всі. У мене пропало світло. Я їду без світла на трейлері. Включив аварійку на T R X. У мене пропало світло. Точніше, була аварійка і повороти, і тормоза. Але я вирішив зремонтувати. І зремонтував, що в мене тепер взагалі ніякого світла немає, тільки тормоза є. <laughs> Заєбісь, їду отак, коротше. Охереть красота. Одна полетіла, і ще купа, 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 купа. Тільки надуваються. Гля, як гарно.
По Каліфорнії Андрюха катається на T R X.
Коротше, що я роблю? Я приїхав на shop. У мене згоріли походу запобіжники, вони тут такого не мають. Беруть я наші рама і їду, блядь, в магазин по запобіжники. <laughs> По Каліфорнії Андрюха катається на T R X, он Love's є. Може заїду на Love's, може там щось є. Нема, коротше, запобіжників, треба їхати на дилерську. Дилерська рам, ёб твою мать. Я мусив заїхати. Рамом. Без номерів. Привіт, мала, що там, нравиться тачка? Да. Охуєнно, конечно. Розказую дуже цікаву історію. Рам, оце, що я їду, має якісь такі специфічні запобіжники. Е, я їх не знайшов в магазині, прицеп в мене не світиться. Я приїхав на дилерську тільки що, от з'їжджав, спеціально заїжджав, у них закриті продаж запчастин. Я, коротше, йду, блядь, думаю, що робити? А де ж, блядь, в мене ж T R X стоїть, блядь, на, на прицепі. Пішов з того T R X, або це ж теж рам. Витягнув запобіжники, запхав собі. І нічого, в мене тільки появився правий поворотник. То тепер, щоб повернути наліво, я буду три рази повертати направо. Ніхуя не помінялося, габаритів в мене далі нема. Зато тормоза є і правий поворотник. Думаю, все, більше нічого не треба. Да? А тут дорога, вся така дорога. Шу-шу-шу. Тихий океан. Це я втихомирив. Дивіться, який елітний райончик я привіз. Гольф всюди, короче. Краса яка. Просто гляньте, які тут хати. Ну, не скажеш, що тут прості люди живуть, да? І я привіз її якогось нещасного ікс три. Короче, я ікса віддав. Жіночка дуже приємна, вона з Чикаго і дала мені навіть чаюху. Вот. І вона мені і віддавала цю тачку в Чикаго, і вона прилетіла сюди і забрала тачку тут. Бля, ну вже прикольно люди живуть, я вам чесно кажу, вони типа, я не знаю, вони літають і тачки так само з собою перевозять. Ну, блін, просто гляньте, яка краса. Їду зараз цього ікса віддаю, потім рама. Але дивіться прикол. Я то припаркувався і звідси виїхати, ну, я тут не маю де розвернутися, тут дуже вузенька дорога. І так еле знайшов де роз... ну, типа, припаркуватися. Я просто заїхав от у цю херню. Дивіться, блядь.
Єбать, я просто сів колесом, нахер. Я нічого не робив, я навіть не газував, я просто зупинився і вийшов, дивлюсь, пізда. Тачка сіла, а тут взагалі гриби ростуть. Зараз я піднімлю коптера, народ, і покажу вам цю красу.
Lyrical weapon kicking like a Bronco, head honcho. Spherical presence came from the grotto. A dead rapper wrap his body in a poncho and crack his melon with a combo like pronto. Sayonara, kamikaze rocking body armor when I change lanes. Hard enough to body box the bull and shake his mainframe. He got shook and disappeared. Etch a sketch, and ever since nobody heard his bullshit for eight days. I sacrificed some great relationships due to a passion I was chasing quick. But when you've got everything to lose and nothing to gain, unless you make it big, well, old friends can stay at home and watch me like they're getting paid to babysit. Break the stage and face it, kid, you never see.
Да, взагалі без проблем. Коротше, тут всі їздять на кубіках, на крутих тачках, я взагалі в ахері з них. Треба переїжджати в Каліфорнію. За... Заїхати сюди, то я заїхав, а виїхати, то тільки задом треба здавати, блядь. От їхні багаті райончики, блядь. А здавати, чесно скажу, до хуя. Бля, отут розвернувся. Питаю бабки, он можна? Ma'am, uh, can I make you turn your, your uh, property? <laughs> Біжи, біжить до мене, вона з хати вибігла.
What?
Uh, can I make you turn your property?
Oh, go in and back out?
Yes, yes.
Yes.
I, I can?
Okay.
Thank you, thank you, ma'am.
Don't knock over the walls.
Just, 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 just here, okay?
Yeah. You go to the wrong street or something?
Yeah.
Where are you supposed to be?
<laughs> uh, I'm wait. Uh, I'm sorry. With this car, uh, I need to move. Okay, one, one minute. Блін, така мила жіночка. Коротше, я попробую розвернутися, не знаю, попробую. Вона вроді каже, що можу. Зараз попробую легенько. Подивлюся на всякий випадок. Чу-чу-чу-чу. Is good? Оце я заламався тут. Я в кущах вже. Коротше, ви, вийду і заїду нормально. Вже купа людей зібралася. Йоп, ну дивіться, рампа проходить над деревом вузько. Ладно, мушу їхати назад. Вже дядько вийшов, підключився, бачите? Sorry, ma'am. <laughs> I, I, I can't. Very, very short, uh, yes.
I thought you were doing pretty well.
No, I, I can't because uh, my uh, truck... Uh,
Oh, 'cause, 'cause then you couldn't straighten out.
yeah, I need to move. Uh, it's very, very sorry and very thank you. <laughs> But uh, very short. <laughs> Thank you, ma'am. А я дальше кручу баранку, короче. Їду дальше назад. Опа, опа. Блять! Дивіться, бордюр, курва.
I don't touch your property. <laughs> This, this is very hard uh, missing.
Yeah. There's a clubhouse at the end, and you can go down the other side to get to MoDOT.
Missing uh, around.
See, it goes all the way out the other side.
What's this? Uh,
So you go right through this parking lot and then down the other side,
uh-huh. Uh, now, now, uh, now there uh, parking uh, cars, no?
and it comes. Oh, that's another thing. If they're parked, there's not a lot of room between the cars.
Uh-huh. Uh, but, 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 but uh, cars parked, I don't can U-turn, I need move back.
I hadn't thought of that.
Uh, I have idea, I have drone, I can uh, see. <laughs> Have parked or no parked. Короче, я цей трошки зас... застряг, блядь. О, блядь, на дроні видно, де я, блядь, їду. Йопересете, куди я їду? То я вже звідси хер задом виїду. Тільки вперед, блядь. Бля, та бабка мене наїбала, тут дуже мало місця. Да ні, ніхера, тут красиво, короче. І є де розвернутися, я сам себе вже наїбав. Дивіться, яка тут краса, народ. Піздець просто. Ви це бачите? І це, от я зараз попробую з коптера зазняти так, щоб це було понятно, як це високо. Ось, типу, я стою серед якихось домиків, футбольного гольфового поля. Блять, та з коптера хоч так не видно. А, давай на базу, короче. Виручив мене піздець, братан. От, я не знаю, як показати вам спуск, подивіться. Дороги не видно, дорога вон пішла вниз. Дорога піздець як вниз йде. Щоб розуміли, от. Отако я дивлюся вперед. А це я вже спускаюся. Ну камера то не передає. Ю!
How did you do that?
<laughs> I'm up, up, <laughs> I...
Did you go all the way through?
Yeah.
And, and, and then where'd you turn around?
Yes, yeah, uh, big parking.
Near the, in the parking lot you turned around?
Was this, was there a big parking, yes, parking lot? I make your own.
Amazing.
Yes.
Oh my God.
<laughs> Yeah, is this?
I thought I'd see you backing by. You, where, what happened to your drone? Did he come back?
Yes, sure, what drone?
Because we didn't see him up there.
Drone help my uh, life. Ой, uh, save my life, drone.
Thank you.
<laughs> Thank you, ma'am.
Bye.
You too. Good luck. Короче, народ, поставте лайк за бабусю і цього дідуся і підпишіться. Ну, в натурі такі хороші, короче. Ну, не хочете заради мене підписатися, то і поставити лайк, то хоч заради них підпишіться, ну. Вони там старалися, допомагали мені виїхати, блядь. Фух, так що, в натурі, давайте. Прикол мощний, народ. Оцей три ікс обідався і закрився з ключами всередині на вигруз.
Це піпець, я не знаю, що тепер робити, якщо чесно.
Я приходжу до них, кажу, чуєте, там ключ закрився всередині. <laughs> Поможіть, блядь, щось зробити. Вони кажуть, на, ще один ключ. Кажу, як? І T R X вже відкритий. Я не знаю, чи він закрився. Є цей безключовий доступ, і він, бляха, не працює, відключили собі. Тепер вже два чилить. Palm Springs місто називається. Вулиця Пальм Каньйон. Коротше, це каньйон, дивіться, як гарно. Тут теж це свій світ. Я зараз підійму коптера і просто покажу, ну це настільки гарно. Коротше, не вдалося політати, бо... Бо це зона аеропорту. Народ, забираю Genesis. Класні ці тачки. Це Hyundai, прикинь. Оце Hyundai. Genesis. Одного я вже такого побив. Хм. Тільки старішого. Це що то на дуже розкішному, дивіться. Genesis. Новенький. Їде в Колорадо. Дуже прикольні диски, мені нравляться, дивіться. Такі ромбики, типу такі. Угу, дивіться, я можу регулювати. Так як я водій, пасажира можу регулювати. Ей, воу, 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 воу. Успокойся. Ззаді є ще що там. Все в кришталиках. О, подиви. Блін, Genesis гарну машинку зробили. Якщо що, це не я запальця, тут видно вже плями. Ну, джойстик, дивіться. Кришталевий, такий кришталик. Дуже прикольний. Блін, прикольний Genesis. Але такий матеріал на рулі, але прикольний, прикольний. Типа вона три D, от циферки оці ніби опуклі такі получаються. Прикольно.
On that cane in April.
Genesis.
Paramedics came to save you, uh, but you in a thousand pieces. That A K just one K you. Diamonds in my watch, call it hard times. You rent yours, I brought mine. Think I got a case of insomnia, cause I got my eyes open at all times.
Я вже сьогодні, походу, не встигну нікуди.
Коротше, я їду, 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 їду. Бляха, як щось як лупане, ну так жорстко, ніби прицеп мене догнав. Я аж пригнувся, а в мене просто колесо бабахнуло. Да, красиво тут, да? Ах, там гори засніжені, а тут тепленько. Дивіться, яка бомбічна атмосферка. І трак, блядь, без коліс. Коротше, є ще й прикол, що я їхав на сервер, сервіс вже колеса міняти, блядь. Приспособа в мене така. Нормально. Я як цей Стасик Маквін, блядь, колеса міняю нахер. А що тут ми? Бабахнуло нахер. Ку-ку. Не витримало дві машинки, я в ахері. Диви, колесаки, блядь. Охуєть, диви. Пошел нахуй. Уйобую. Фу, хтось тут слюну, блядь.
Мені треба подивитися відеоповтор. Е, можна, будь ласка, Гріша?
Стіль, блядь. Колодок майже нема.
Е, все в рамках правил.
Курва, блядь. Я не тою стороною його поставив, блядь, от дебіл. Зараз би як в цих відосах, блядь. Як всі туплять. О, хто тут поцарапав так? Не знаю, похуй.
Спорний епізод, мені треба подивитися відеоповтор. Гріша?
Перестаньте мене дергать по пустякам, тут все по правилам, Гриша, засунь себе в жопу телефон.
Ну, все, пиздец, пиздец. Так, ти. Засікли по часу, за скільки я поміняв десь за хвилин десять нахер. Надіюсь, мені доплатять за це, блядь. Ну і все, колеско поміняне. Получай.
Glider spot.
Forgot what you want, so these lives are poison, just corroding from the top. They will below as they drop and breathe the ocean. No commotion from society, the masses all here quietly. I shed no tear for what I see.
Tell me that you soft, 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 soft.